А ще сер Ісаак на основі експериментальних даних вивів три закони класичної механіки, також імені себе, тому вони відомі як три закони Ньютона. Ось так їх сформулював сам сер Ісаак.
О, я їх в школі ніколи не могла запам'ятати і зрозуміти. Ну, поясніть.
Можна, але мені для того потрібен м'яч. О. Перший закон інерції. Якщо не копнеш, не полетить.
Гол!
Спокійно! Це був другий закон сили, як копнеш, так і полетить. Але це не рахується. А ось це закон протидії. Якщо копнеш, будь готовий отримати у відповідь. Але, Петрович, ну то ж не я, за що? То вона. Так ось, ці закони гравітації і механіки є чисто індуктивними, тому що їх можуть досліджувати, вимірювати та експериментувати з ними не тільки науковці, а й звичайні люди, хоч щодня.